Future conditions or first conditional sentence. Майбутні умовні речення або перше умовного типу речення. We we use the the first conditional to to talk about the results of a possible future condition, one think is likely to happen. Ми використовуємо перше умовного типу речення, щоб сказати про результати можливої майбутньої умови. І думаємо, що ця умова станеться, відбудеться. If we catch you, they'll call the police. Якщо вони спіймають тебе, вони викличуть поліцію. Тобто при цих умовах реальна така ситуація. If I don't see you at the gym, I'll give you a call. Якщо я тебе не побачу в спортзалі, я позвоню. No, the comma after the conditional clause when it comes before the result clause. Отже, пам'ятаємо, що стоїть кома після умовної частини, коли вона стоїть перед результатом. If the conditional clause comes after the result clause, the a comma is not necessary. І якщо умовна частина йде після результативної частини, то кома не потрібна. You can see the example. They won't catch me if I run fast enough. Вони не спіймають мене, якщо я буду бігти достатньо швидко. In the first conditional, the if clause describes the future, but uses the present tense not will or won't. В першому типу мовному реченні, в мовній частині, чи мовна частина, яка описує майбутнє. Але ми використовуємо саме теперішній простий час. Не will, що характерне для future simple або will, заперечне речення. So let's pay attention on the examples and you will guess which one is the what. Right. If Jen will get the job, he'll move to the New York. If Jen gets the job, he'll move to New York close, we have present simple, not future. Тобто бачимо, що друге речення правильне, тому що у нас в умовній частині використаний звичайно простий час. Якщо Джен отримує роботу, він переїде в Нью-Йорк. We can use the present continuous in the if clause and can or might in the result clause. Також ми можемо використовувати теперішній продовжений, там домовна частина або і can чи might в результативній частині. If it's raining tomorrow, we might not go to the festival. Якщо буде йти дощ завтра, ми, можливо, не поїдемо на фестиваль. We can make offers and warnings that depend on a future condition. Ми також можемо зробити якусь пропозицію чи попередження. Яка залежить від майбутньої умови. If you wait there for a minute, I'll get you a few brochures. Якщо ви зачекаєте хвилину, я віддам вам нову брошур ці декілька брошур. If, uh, if your children don't stop fighting, I'll come and stop you myself. Якщо ви діти не зупинитеся битися, я м -м, підійду та зупиню вас за So I hope that these rules also can help you uh, to use first conditional sentence. So wish you good luck.